Мене чорти занесли. Якийсь, б***. Хух. Хух, нарешті я вийшов. А де я? Куди я пішов? Так, любі друзі, ми вийшли в якісь чагарники. Бачите, тут дерева. Бля, дерева. Я чуть не впав. Лопух. Оператор теж лопух. Лера чуть не впала, оператор. Що падаєш? Короче, ми вийшли десь, а де ми вийшли, я не знаю, і зараз будемо ісследувати місцевість. Пішли. Е, так, любі друзі, це наш новий влог. Четвертий. Да? Четвертий по счету.
Останній.
Зимній останній вже, в принципі, далі вес- весняні будуть. Е, Зараз ми...
Ну, це ще не факт, може буде якийсь ін- інтерактивчик.
Ну, з достопримечательностей тут тільки качеля якась, якісь американські горки. Що це таке? Детдом. І ще якийсь детдом, і кафе. Все, погнали.
Так, всім привіт! Е, Це наша четверта частина нашого влогу. І, мабуть, остання з першого сезону. Я нарешті забрала Пашу з дитбудинку.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потери.
Е, Зараз ми тре- держимо наш путь до мене додому. Е, Там ми знімемо першу частину нашого кукінга.
Проверка лайфхака из ТикТока.
<laughs> Е, І включимося десь, мабуть, по дорозі. Е, Так, всім привіт! Це перша часть нашого кукінга. Е, Я Лера. Е, Це моя кухня.
Та всім.
Коротше, сьогодні ми будемо готувати з вами моє фірменне м'ясо. І сьогодні ви будете першими людьми, з якими я поділюсь своїм рецептом.
Короче, ребята, хто буде знати про рецепт, нікому не його не розказуйте, пожалуйста.
Да, це секретний рецепт Красті, Красті Крабса.
Красти Крабс. У мене. Это Красти Крабс?
Это Красті Крабс?
Нет, это Патрик.
<laughs> Ти не башмак.
Игорь.
Гузик! Гузик! Готовь!
Готовлю, блядь. Ну, кісточку, бачиш, кісточка є, блядь. Тут треба, блядь, маму   ду. Тут, блядь, треба знайти маму.
Павлік, де ти таку круту кофту взяв?
Кохана подарила.
Що?
Що? Де вона вже тебе готова? Половину.
Що?
Що?
Кохана подарила?
Да.
Тебе що, кохана?
Девочки, не пишите мне, у меня есть любимая. Бля, не попадаю, бля.
Візьми ножик, встав ножик і оцею частю по ножику бий. Таке буде з собою всіх дівчаток, які лізуть до Павліка.
Це моя девочка буде так робити.
Всі поняли?
Поняли?
У Паші є дитина. І так, ми настроїли якось. Паша, піди, подивись, чи мене видно. Коротше, ми розморозили нашу філешку. Зараз ми її будемо розрізати. Ой, вона гаряча. Коротше, розділили ми кое-як цю грудинку. Тепер ми її режемо. Коротше, нарізали ми м'яском. Отак. Агузик, помий.
Вона стала мить.
І солим. Перчим. Кайф. Всі трави. Або щоб грілась.
Пожмякать.
Ой, йди! Го. Апетитно? Ти вже хочеш його з'їсти?
Я вже і так хочу, там воно дивлюся, полуготові куски вже є.
<laughs> На, пожуй.
Фу, фета.
Вийшов. Листя салату. На, пожуй.
Не хочу я таке жувати. Ммм, хуй.
І так.
Ммм, як вкусно.
Попробуй цю редьку.
Я не їм редьку.
Это йди на.
Оливкова олія, блядь. Щоб я так жив.
Блять.
Та я маленький кусочок ось таке.
Іди твою.
Це що таке?
Мій секретний інгредієнт.
Срать банку це незаконно.
Малинове варення.
І що воно буде?
Нихуево жить поваром.
Зараз уже будемо виходити. Щоб волоси були. Понюхай.
Це що?
Лак для волос.
Я чую, як він пахне.
Я своего парикмахера руки ебал.
Мене гвалтуєш. А, су... Ай, бля, дута. Та ж больно, бля.
А як ти думав? Дівчатам приятно прически робити?
А. Бля.
От це ти попав.
Бля.
Ёбана в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь. Все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Вниз попало. М-м-м. Падаль.
Новий комплекс, дивіться, для
Та всім по...
Бачиш, Віка, гляденька.
Що за прическа вообще улет.
Ми з Пашою вже вибрались.
Ми вже виїжджаємо.
Е, навірно, зараз ми підемо до моста Любві, пройдемося, покажемо вам чуть-чуть мост Любві і на яму, а потім після ями сразу кардинал.
Доброго дня, пані та панове. Тим более вечір, б***ь, і добрий день. Ми, короче, йдемо. Це на мою файну зачіску.
Ви ми не гуляли в паб, ми показали б вам красиво мост Любві.
Я в паб грав, мені.
Но
Ну.
Ой.
Ам!
Вже, блядь. Надо закрити, щоб не цей.
Коля.
Давай, А що, що у нас происходит?
Дика халабуда. Тобі тепло?
Вибач.
Тобі вже тепло? Може, тобі ще штани свої дай, я...
Це нереально.
Скільки на тобі курточок?
П'ять, по-моєму.
Два, три, чотири, п'ять. А? Добрий вечір. Ми граємо в дурня. Грали до цього в підара, в нього чотири пенька, він лох. Знаєте підара в лице? Ексклюзив для влога. Покажи.
Ну, диви, вже с*** мастила, блядь.
Де?
Ну, блядь, чорні вместо сірого, блядь.
Ну тепер взувай. Я тебе влог знімаю.
Не надо мене влог знімати. Ну зубу підзніми, ось на.
Ось нашого влога.
Влога.
Абазюзя.
Не-не-не. Коли просиш у мами от тебе, блядь, кіндера, мама така, пф, обойдешься.
Аба,
Аба Пепсі. Абазюзя.
Баба-ду, баба, зізі.
І так, всім привіт. Я нічого не бачу, бо мені світить три фонарика. Короче, ми закінчуємо наш сьогоднішній влог. Наверно, він був не сильно інтересний, але моментами він був цікавий. А, так, з- зі мною цей влог закінчує Артем.
Фонарик.
Павло... Павлонія. <laughs> Павлонія. І е, я надіюсь, що Паша не обісреться від моєї курочки.
Бля, що я отравився твоєю стріпньою, це пі*** буде, блядь.
Та.
Скажи щось.
І так, спасибо всім, хто був з нами.
Не кричи.
Всім спасибо, всім пока.
Раз, сука, дура потухає, ось сидить, блядь. Нахуй ти, сука, потухаєш, блядь.
Куди мене, блядь, занесло?